І до новин спортивних. У Вінниці відзначили Олімпійський день бігу естафетами і легкоатлетичними змаганнями. Такий захід проводиться традиційно по всьому світу з нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету у червні 1894 року. Цього року всеукраїнська акція приурочена ще і до 20-річчя створення Національного олімпійського комітету. Свято спорту розпочалось зранку у центральному парку масовим легкоатлетичним забігом. На старті були і старі, і молоді. До них приєднався і наш кореспондент Роман Гах.
Традиційно у червні в Україні відзначають Олімпійські дні. У Вінниці о 9 годині ранку на стадіоні, що в центральному парку міста, зібралось безліч спортсменів, аби взяти участь у фінальному забігу. Забіг проводився у різних вікових категоріях та на дистанції, починаючи від 400 метрів. У ньому взяли участь учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, інваліди спорту та ветерани фізичної культури. Серед них і факелоносці Олімпіади 1980 року у Москві. Вони і відкривали змагання.
Приємно те враження, що стільки років пройшло, 30 років, і ми зібралися в день олімпійського бігу сьогодні, факелоносці 80-ї Олімпіади, котра проходила в Москві. І приємно зустрітися з тими друзями, з тими спортсменами, котрі в той час захищали честь і Радянського Союзу, і України. Дуже важливо, щоб от покоління, молоде покоління, щоб вони десь рівнялись на старших людей, от, і сприймали це як свято.
Взяти участь у змаганні та привітати ветеранів спорту прийшло і декілька сотень учнів з близько 20 дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Серед них були як і початківці, так і ті, хто беруть участь в олімпійській естафеті не вперше.
Ми прийшли сюди, щоб поздоровити усіх перших ветеранів. Ми хочемо поминути їх, показати, яка молодша школа стала такими, як вона. Я хочу досягти такої ж самої мети. Хочу стати як Вейн Руні, ізвісний футболіст англійської збірної. Я спочатку тут перед стартом було дуже страшно, але потім, коли почали бігти, вже не так, і ми досягли своєї мети.
На урочистому відкритті акції були присутні представники місцевої влади, заслужені спортсмени, тренери та призери олімпіад. Серед них був заслужений майстер спорту України, володар срібної медалі з плавання на Олімпійських іграх 92-го року в Барселоні Павло Хникін.
Я уже не первый раз прихожу поприветствовать спортсменов и поздравить их с этим праздником спорта. Я считаю, что это очень важное и нужное мероприятие. Ветераны — это, скажем, чтобы они почувствовали, что они еще о них помнят, помнят их заслуги, показать детям, что вот у нас в городе есть и знаменитые спортсмены на протяжении уже многих десятилетий. Детей, наверное, вдохновить на новые какие-то спортивные подвиги.
Олімпійські дні в Україні та, зокрема у Вінниці, проводяться вже впродовж останніх 16 років. Вони тривають з 11 по 27 червня. В рамках всеукраїнської акції в місті та області вже проведено ряд спортивних змагань, серед яких спортивні ігри молоді з веслування, легкої атлетики та хокею на